Чи працюватиме кар'єр у Станишівській громаді, вирішували на громадських слуханнях. Д Т П за участі машини швидкої.
Віз з Вінниці важку дитину з сиреною, з мигалкою. От. І виїхав, коли там був горів червоне світло, я виїхав на зустрічну, передбачивши всі ситуації, всі машини ще рухалися, але призупинялися. Пасат також рухався і призупинявся, але він різко зробив маневр вліво і просто непередбачувано.
Бабусин батальйон пошив двісті футболок.
До цих маєчок іще йде така ж сама банданочка. Бандана і ось така маєчка. І вони всі завтра їдуть на схід.
І дитина стала хуже і хуже. І в десять двадцять п'ять його перевели в реанімацію. А вже в реанімації ніяка кров дитині не підходила. Його перевели на штучне дихання, і він побув два часа. І дитина моя померла.
Оксана Полянська розповідає, що її восьмирічного сина Сашка привезли до Житомирської обласної дитячої лікарні третього липня, а п'ятого липня хлопчик помер. Оксана каже, що в обласній дитячій лікарні вже місяць лікується її дванадцятирічний син Микола. Симптоми нездужання у хлопців, за словами матері, були такі.
Моя дитина пожовтіла, може, його Боткіна. Ми приїхали, ніхто не мог приділити, що нас на швидкої на другий день відправили сюди, і ми потрапили в Станішовку, ми приїхали, і ми потрапили з ним в реанімацію на чотири дні. І ось уже місяць я лежу, ось восьмого числа буде як сім місяць, а в понеділок, неділю мама дзвонить, каже, Саша блює. Я кажу, дайте йому якісь таблетки угольні, щоб цього. Потім чоловік сім утра дзвонить. Саша пожовтів.
Лікарка-гематологиня Валентина Вишпівська розповіла, що остаточну причину смерті Сашка, молодшого сина Оксани, визначить судово-медична експертиза.
Перебував він у нас два дні в лікарні. Спочатку він був в онкогематологічному відділенні, але враховуючи, що стан дитини погіршувався, дитину було четвертого, п'ятого числа було переведено в реанімаційне відділення. Ну і в цьому відділенні дитина й померла. Чинників може бути абсолютно дуже багато, які провокують дане захворювання. І, звичайно, дана анемія протікає надзвичайно важко. Це може бути інфекційні захворювання, це може бути токсичні дії якихось речовин.
Петро, брат померлого хлопчика, каже, що їхній город розташований за п'ять метрів від кукурудзяного поля, яке оброблялося хімікатами.
Ось до земля пайовиків де взяли. Ось до подивіться, бачите, де це вони не докропили? А яка кукуруза там, яка тут. Тут приблизно п'ять метрів, а має триста метрів від города кропиться кукуруза.
Ми стикаємось з тим, що за нашими городами Д Ф У Агро засаджує поля там соняшником, кукурузою, і завжди поливають або фекаліями з свиноферми, якої вони є власники, або кроплять якимись хімікатами оці кукурузи, соняшники. І коли жара, літо, наприклад, в день приїжджає ця вся техніка і кропить ці поля, з повітрям, повітру воно йде до наших будинків, ми цим вдихаємо.
Мирослава Черняк, юристка агрофірми Д Ф У «Агро», в телефонній розмові сказала, що свій коментар надасть після висновку судово-медичної експертизи.
По висновку судово-медичної експертизи, коли буде підтверджена наша сторона, тоді я вважаю, що висновок так і буде. Тоді я надамо вам офіційний коментар.
Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом смерті восьмирічного хлопчика в Житомирській обласній дитячій лікарні. За статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Про це Суспільному повідомила Вікторія Дубовик, речниця поліції у Житомирській області.
п'ятого липня на спецлінію сто два надійшло повідомлення від жительки села Ходаки, п'ятдесятирічної жінки, повідомлення про те, що її малолітній син помер у Житомирській обласній клінічній дитячій лікарні. Також у цьому ж повідомленні жінка зазначила ймовірну причину смерті, а саме отруєння дитини хімікатами від, від полів, які, біля яких вони проживали. Також стало відомо про те, що одночасно в лікарні перебуває її старший син дві тисячі десятого року народження з подібним діагнозом, а саме отруєнням. Поліція розпочала досудове розслідування. Наразі призначена низка судово-медичних експертиз. Також поліцейські, відреагувавши на повідомлення мами, поїхали перевіряти поля. Задіяна екологічна служба, Держспоживслужба. Наразі відбираються матеріали і проводиться низка експертиз. Далі вже буде відомлено.
Чи відкрите кримінальне провадження?
Так, відкрите кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України.
Це яка стаття?
Це навмисне вбивство.
Олена Кучмій, Тетяна Дукач, Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомирщина.
Проводиться громадське слухання, хочуть, ну, виробити проект, щоб потім виробляти, ну, це видобувати тут пісок. У нас вже є кар'єр в Тарасівській, ці, ну, Тарасів, силікатний, силікатний завод.
Там цей кар'єр потягнув всю воду, там Тарасівка взагалі без води, вони там провели ту воду, але вона там ржава.
Близько сотні жителів сіл Тарасівка й Лука Станишівської громади прийшли на громадські слухання про затвердження містобудівної документації, що необхідна для розробки кар'єру з видобутку піску поблизу їх сіл. Перші слухання відбулись в Луці, де люди не дійшли до голосування, другі – в Тарасівці. Віталій Ставський живе в цьому селі і він проти будівництва піщаного кар'єру підприємством «Арена Ресурс Кар'єр». Чоловік каже, що це призведе до зникнення води у криницях та в урочищі Нивки, де жителі беруть джерельну воду.
Глибина залягання цього джерела два з половиною метри від рівня, навіть три метри, а глибина кар'єра планується не менше чотирьох метрів. І, відповідно, за законами фізики, вода піде з цих джерел, тому вони зникнуть. І гідрологічна пам'ятка Нивки зникне раз і назавжди. Так, ми боїмося, тому що ця вода дуже корисна, дуже якісна, вона лікувальна.
Валентина – жителька села Тарасівки. Жінка каже, якщо запрацює кар'єр, через кілька років він заповниться водою і криниці стануть пустими.
Ми ходили он до сусіда, три рази набирала відро води. Ми ціле літо були без води.
Будівництво кар'єру буде з дотриманням усіх норм і на наявність води у криницях не вплине, розповів Денис Болейко, директор підприємства «Арена Ресурс Кар'єр».
У нас получені всі дозвола, всі получені документи, екологічні документи, все зроблено. У нас земля в нашому постійному, не постійному, в нашій власності. Нам зараз треба перевод зробити просто з е, цільове призначення поміняти з е, О С Г.
Так, дивіться, наша земельна ділянка е, у нас е, вісім, вісім гектар. Вот, вот, дві частини. Гідрологічна пам'ятка, ось оце тут балка йде, воно все тут прописано, можете прочитати. І вода, стік, вода е, з, з цих джерел, вона попадає в цю балку, в це джерело, і вона вже, понятно, стікає сюди. Тут є охранні зони у нашої території, якщо этот, вони всі соблюдені, розумієте? Тобто сто двадцять п'ять метрів воно взято від водойми, і тут більше ста метрів до самої границі е, цієї балки, ну, цієї охоронної зони.
Олег Ковальчук – житель села Луки. Чоловік каже, що будівництво кар'єру дасть людям роботу.
Люди без роботи сидять. Вони зібралися. Тут хлопці, які воювали, в яких по четверо дітей вони кидали і йшли на війну. Тепер вони прийшли і просять роботу.
За результатами голосування на слуханнях у Тарасівці вісімдесят людей проголосували проти затвердження містобудівної документації, розповів Сергій Паламарчук, начальник земельного відділу та екології Станишівської сільської ради.
Ну, люди не підтримали розробку містобудівної документації. Поки зупиняється розробка, поки зупиняється, так. Можливо, будуть оголошені повторні, але це вже буде від замовника.
Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.
Близько десятої ранку біля Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні в селі Станишівка карета швидкої допомоги з увімкненими проблисковими маячками зіткнулась із легковим авто.
Віз з Вінниці важку дитину з сиреною і з мигалкою. От. І виїхав, коли там був горів червоне світло, я виїхав на зустрічну, передбачивши всі ситуації, всі машини ще рухалися, але призупинялися. Пасат також рухався і призупинявся, але він різко зробив маневр вліво і просто непередбачувано. Дитина не постраждала, всі цілі, здорові.
Водійка Volkswagen Passat Олена розповіла, що звуковий сигнал швидкої почула, як розпочала маневр.
Приїжджаючи зі сторони Житомира, скажімо так, їхала завозити продукти нашим захисникам. На Станішовку ми допомагаємо. Притормозивши, бачучи, що в мене перешкод немає зустрічної смуги, включаю поворотник, починаю рух в своєму ж напрямку, який мені потрібно. Тут чую, включається сирена і удар в мою сторону. Все. Все, що.
У вас в'їхала швидка.
Да, в мене в'їхала швидка, бо вони десь спішать на Київ, там хвора дитина, все розумію, але ну, факт залишається фактом.
Легковик від удару розвернуло, а швидку занесло у припарковані на узбіччі два автомобілі.
Ну, там крыло заднее, двери задние, бампер задний и колеса в разные стороны стоят, и все.
Патрульні поліцейські зафіксували адмінправопорушення.
Звичайно, складаємо протоколи е, за дорожньо-транспортні пригоди статті сто двадцять четвертої. Тут, е, тут немає кримінального, ніхто медичної допомоги не потребує.
Для перевезення пацієнта, котрий їхав у швидкій, викликали іншу машину. Дмитро Клименко, Олександр Цеплюк, Вероніка Гасанова. Суспільне новини Житомир.
От і у нас є одна маєчка.
Яка вона вже по рахунку? триста двадцять шоста.
Пожалуйста.
І отак от по десяточками там складає Галина Савівна, зав'язує їх ось так в стопочку. І, і до них, до цих маєчок іще йде така ж сама банданочка. Бандана і ось така маєчка. І вони всі завтра їдуть на схід.
двісті двадцять майок та бандан шостого липня передали військовому капелану Андрію Ковальову волонтерки благодійної організації «Турбота про літніх в Україні». Разом із подушками та нижньою білизною команда Андрія відвезе речі на передову.
Це Бахмутський напрямок. Бандани, вони завжди заміняють кашкети і арафатки, і в умовах, коли йде бойове зіткнення, вони як найкраще захищають волосся, голову від попадання туди всякого, всякого бруду. А майки – це на фронті розходний матеріал. В умовах, коли немає достатньої кількості і можливості помитися, прийняти душ, а це Окопна війна, нема де прати одяг, і в тому числі білизну. Просто міняють на чистеньке, коли ми привозимо, для того, щоб хоч якось мінімально дотриматися санітарно-гігієнічних норм.
До цих бандан і майок ми, як завжди, з чотирнадцятого року ще шиємо таку білизну, ще робимо такі комплектики, така подушечка, її можна звернути, вона пригодиться під плече. Тканину таку беремо завжди веселу, квіти, зайчики, коники і так далі, щоб хлопці просто морально відпочивали, щоб знали, що їх, що вони потрібні, що їх чекають.
шістнадцять жінок працюють без вихідних, розповідає волонтерка Любов Петренко.
Має кожен вкладати посильну свою якусь допомогу. Ми сюди приходимо і готові ходити до кінця, до перемоги, до, до останнього. Знаєте, що ми не бачимо складності щодо нашої фізичної змоги. Але якщо в нас чогось не вистачає, і ми безсилі в цьому, оце і виражається в складності.
Наразі, за словами волонтерки Олени Поліщук, для пошиття речей для воїнів потрібні нитки та тканина.
Піксель. Треба для бандан і треба для майок. На труси треба ситець, б'язь, б'язь, щоб була м'яка, бо є накрохмалена, вона не піде хлопцям.
З кінця червня жінки виготовили понад три сотні майок та бандан, говорить керівниця благодійної організації Таїса Войцеховська. Для цього використали сто десять метрів тканини.
Перший рулон тканини сто десять метрів ми збирали самі. У нас є дуже хороший німецький проект. У нас є такі зустрічі, спогади, де приходять бабусі вісімдесят плюс. Вони приходять до нас на чай і вони зібрали кошти. Потім ідуть люди пересічні, заходять, там скидають ці кошти і таким чином. Потім до нас ще приєдналася церква Ісуса Христа, вони нам надали теж кошти, тканину. І ще одна жіночка зайшла, яка сказала, що пам'ятає і знає нас з чотирнадцятого року, принесла нам вісім тисяч. І таким чином у нас получився рулон отакої тканини. Тут душа, тут тепло, тут віра в те, що наші найкращі сини, брати, сусіди, куми, ну всі чоловіки, вони, вони в нас найсильніші, найкращі. І ми віримо, що ці речі принесуть перемогу.
Антоніна Тугас, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.